Рухаємося далі. Відбудова інфраструктури, відновлення соціальних служб, місцевого самоврядування та психологічна адаптація населення. Такі три кити відновлення деокупованих територій України. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Ukraine World News розповів український бізнесмен, меценат і фундатор Музею сучасного мистецтва України Сергій Цюпко. Нині підтримка громадян, які повертаються до життя в напівзруйнованих містах і селах, передусім. Саме тому у липні дві тисячі двадцять другого року Сергій Цюпко заснував благодійний фонд. Він допомагає громадянам, які на собі відчули жахи російської агресії та окупації.
Потреби мешканців громад, з якими ми контактуємо, різноманітні та часто залежать від конкретних умов та обставин, з якими вони стикаються. Основними є потреби в продуктах харчування довготривалого зберігання та швидкого приготування, особливо важливими в умовах відсутності або нестабільності електропостачання. Ми також зустрічаємо людей, яким потрібна допомога у відновленні їхніх домівок та іншої інфраструктури, що була зруйнована. Є велика потреба в будівельних матеріалах, інструментах та іншому обладнанні для ремонту та відбудови.
Агресор не полишає спроб знищити нашу ідентичність. Роками Росія намагалася позбавити нас власної культури та самобутності. Саме тому більш як два десятиліття тому Сергій Цюпко взяв за мету плекати і зберігати надбання українських митців. Власну колекцію українського живопису, графіки та скульптури меценат збирав ще з дев'яностих, а у дві тисячі п'ятому році відкрив перший приватний музей сучасного мистецтва України. Він задав тренд на українських митців і привернув увагу до їхньої ролі у формуванні національної ідентичності.
Війна, безумовно, привернула увагу світу до України, але мистецтво України завжди мало свою унікальну цінність і значення незалежно від зовнішніх обставин. Важливо пам'ятати, що українське мистецтво не є модним тільки через трагічні події. Наша культура, наше мистецтво має свою глибоку історію, унікальну естетику та значення, яке переходить межі часу та обставин. Воно завжди заслуговує на увагу, повагу та визнання.
Захисту і підтримки потребують і самі митці, каже Сергій Цюпко. Тому меценат фінансує та організовує виставки українських художників, створює творчі платформи. Це для просвітництва та популяризації українського мистецтва у світі.
Воєнний час меценатство набуває ще більшого значення. Ми підтримуємо митців не тільки фінансово, але й морально, допомагаємо їм зберігати та розвивати їхнє мистецтво навіть у найскладніших умовах. Це наша відповідальність перед майбутнім, наш внесок у збереження та розвиток нашої культурної спадщини.
Повну версію інтерв'ю з меценатом Сергієм Цюпком читайте на сайті Ukraine World News, скануйте ку ар-код, який бачите на екрані, і одразу знайдете всю необхідну корисну для вас інформацію. Дійсно, не можу не погодитися з тим, що потрібно зберігати українське мистецтво. Його треба, по-перше, продукувати, сучасне українське мистецтво. Ну, а по-друге, треба зберігати те, що вже ми надбали. І дуже прикро, що в час повномасштабного вторгнення ми не можемо з тобою вільно зайти в музей і побачити усі його збереження, тому що переважна більшість музейних експонатів схована або в підвальних приміщеннях, куди не допускають, або в інших сховищах. І це великий, велика, велика біда. Але ми маємо в цьому певні успіхи.
Ну, зазвичай найцінніші сховані, ті, які най, знаєш, цінніші для історії, для мистецтва. Ну і це зрозуміло, тому що ми пам'ятаємо обстріл музею в Одесі. Ти, ти, я не ти пам'ятаєш цей обстріл?
Так, так.
Були фотографії просто жахливі. Ну, там картини е, були на підлозі, там пошкоджена була значно будівля, на це дивитися просто неможливо. Тому я за те, щоб експонати ховали і щоб не давали можливості росіянам відбирати у нас це цінне, що у нас є.
Так, ну і ще дуже цікаво, що сучасне українське мистецтво, воно надзвичайно адаптивне. Люди починають створювати м- музейні експонати, е- розписувати гільзи, тубуси від зброї. З одного боку, дуже прикро, що мистецтво повинно поєднуватися із війною, але з іншого боку, це ж пряме відображення реальності.
Це нормально, це нормально, тому що це так, це пряме відображення дійсності, нічого в цьому дивному немає. І мистецтво може і має бути таким, і часом воно може бути навіть не мати якоїсь високої там мистецької цінності, але бути тим, що допомагає людині переживати кризові моменти.
Так?
І це тому, тому саме розпис цих гільз чи щось таке. І я вважаю, що таке теж має право на існування. І знаєш, тут ще був один важливий момент про те, щоб давати платформу митцям, давати можливість митцям.
Так.
Тому що от я для себе відзначила, дивилася грантові програми У К Ф. На щастя, от у них з'явився така, такий пункт на відновлення мистецької там чи творчої діяльності. І зараз це дуже важливо. Це зараз дуже важливо. Правда, податися на У К Ф – це ще та справа, але все-таки добре, що починаються з'являтися можливості. Я сподіваюся, що будуть і легші способи отримати допомогу для відновлення культурно-мистецької діяльності.
Стосовно музею, свого часу мій улюблений музей був <laughs> не музей мистецтва, а Національний науково-природничий музей Національної академії наук України, бо я дуже любив динозаврів, а тільки там можна було побачити їх велетенські скелети. Але е, обіцяю, що буду долучатися і до образотворчого мистецтва, в якому я, ну, поки що повний профан.
Ще є музей літератури. І ти знаєш, я ще не хочу завершувати з тобою це обговорення, вибач, ти вже відвернувся від мене.
Є музей літератури, так. Так.
Але я тобі ще хочу щось сказати. Про музей літератури я згадала, я мушу це сказати, тому що це мені те, що мені болить найбільше. В Харкові є Харківський літмузей. І це настільки потужна Організація, що я тобі не можу передати. Вони зараз проводять фестиваль «П'ятий Харків» під обстрілами, під артилерією, Харків, постійними руйнуваннями.
Угу.
Люди з усієї України їдуть на, те, на той фестиваль «П'ятий Харків». І взагалі це дуже потужна організація, там Сергій Жадан, якого ти знаєш особисто, в якого ти брав інтерв'ю. Там дуже багато всього. І розумієш, а Київський літмузей відстає. Ось так.
Ну, е, Харків, а, але нема чого жалітися.
Ось так. Я мала тобі пожалітися.
Я думаю, що Харків, е, Харків – це саме те місце, де література, література живе. Мені чомусь видається так.
Абсолютно.